Ця війна показала, що пекло так близько. І це пекло може торкнутися твоєї родини, твоїх дітей, твого чоловіка. Потрібно увімкнути мозок, потрібно почати жити по-іншому. Пекло надто близько наблизилося, і все чогось не вистачає в цьому житті. Послухай, сьогодні ваше життя може скінчитися. Сьогодні ти можеш постати перед Богом, і це буде пекло, якщо з таким серцем, з такою відсутністю реальності ти продовжуватимеш жити. Ти продовжуватимеш жити і не думати про вічність. І це говорив Бог пророкові Єзекіїлю. Говори їм, говори, люди вже в рабстві, люди вже в вавилонському полоні, і вони ще не в реальності. У них тверді серця, у них кам'яні серця, у них мізки, що поросли твердинями. Але нехай пізнають, що пророк був серед них. І як чудово, що є пророче слово у нас. Що ми щодня отримуємо пророче бачення на наших каналах. Підключись, починай слухати, починай приходити в реальність. Що це дасть тобі? Я скажу, це збереже життя тобі, твоїм близьким, твоїм рідним, твоєму оточенню. Ти врятуєш себе і тих, хто тебе слухає. Я згадую себе молоду, як ми служили зі Станіславом Миколайовичем. Нам Бог дуже швидко увімкнув мозок. Ми були відправлені на місію за кордон, на окуповану територію. І ми мали в двадцять з лишком років жити і проповідувати там Євангеліє. І це дуже добре вмикає мізки. Ти знаходишся у реальності. Ви знаєте, в чому я провела своє життя, всю свою молодість? У страху Господньому. Коли ти просто боїшся, боїшся Бога і боїшся цієї реальності. І ти молишся постійно, ти переживаєш. І я хотіла б, дуже хотіла б, щоб кожен із нас був у цій реальності, і особливо молоді, зрілі служителі, жінки-служительниці, які все ще витають десь, незрозуміло де, щоб вони розуміли, що ми маємо тільки сьогодні, і це життя може обірватися. І коли жінка, перебуваючи тут у війні, вона все ще не цінує свого чоловіка, своїх дітей, не любить, каже, а він винний, а вона винна. І там скандали, сварки. І я кажу, послухай, якщо зараз щось трапиться, то ви підете до пекла обидва, ви до пекла підете. Ось вона, реальність. Пекло вже наблизилося. І при такому стані, при тому, що така загроза життю постійна, треба змінюватись, треба приходити в реальність.
Реальність – це дуже важливо, тому що ми повинні розуміти, що є пророки. Єзекіїль був пророком та багато інших. Є лжепророки. У чому різниця? Лжепророка та пророка. Тобто пророки приводять людей у реальність. Лжепророки тримають людей в ілюзії. Вони кажуть, все гаразд.
Все буде добре.
Все буде добре. Живіть як хочете, все нормально. Так само вчителі та лжевчителі. Все гаразд. Просто прийшли, релігійні обряди якісь зробили, сказали «Алілуя» там, пісеньку заспівали, якісь молитви здійснили. Все поверхово.
Тобто ілюзія. А люди, які служать Богу, тобто пророки чи вчителі справжні, вони приводять людей у реальність. Вони кажуть, там проблема, це треба змінити, це є гріх. За це приходить ось це, за це приходить ось це. Вони людей наближають до Бога, вони їх витягують з рабства. Вони руйнують всі ці пута. І вони показують чітко волю Божу, шлях Божий, щоб люди не ухилялися. А лжевчителі, лжепророки, навпаки, сприяють перебувати в цій ілюзії. І проблема в тому, що ось упродовж тисячоліть, і тоді, як це було в єврейському народі, і зараз, людей більше тягне до лжепророків, які тільки добре, тільки приємне говорять, до лжевчителів, які улі-люлі говорять. Але потім, коли приходять проблеми, вони не знають, за що хапатися, та починають волати, починають кричати, де відповідь? Бог, ти чому не відповідаєш? Люди, буває, у підвалах сидять і таке інше. Бог, чому я потрапив у цю ситуацію? Чому в ту? Чому ти мене не попередив? Чому, чому, чому? А я хочу відповісти чому. І сьогодні ми саме про це й говоримо. Тому що постають запитання, а чому Бог це допустив? Там війну, наприклад. Чому Бог допустив, що у мене проблеми сталися? Якісь страждання сталися, якісь негаразди. Де Бог? Хтось каже, у мене була проблема, я волав, і Бог мені не відповів. А хтось навпаки каже, а мені Бог відповідає, а Бог допоміг, а Бог врятував рідних чи близьких. І дивишся, чому? Чи є відповідь на це? Звісно ж, на це є відповідь. І яка відповідь? Протягом часу завжди пророки кажуть, людей попереджають, що зупиніться, змініть. І люди ігнорують пророків. Люди ігнорують справжніх учителів, які кажуть про реальність. І вони слухають ілюзію.
Так.
Бог роками, а іноді він може десятиліттями говорити. І люди дуже часто кажуть, ой, у нас немає часу, нам треба гроші заробляти, нам щось треба, тобто що завгодно. Але не Бог, не Божа воля, не Божий план, який найкращий для людей.
Так.
Який їх захистить від усієї біди, проклять, війни, злиднів, голоду, від усього, що приходить, смерті, пекла. Тобто Бог посилає своїх вчителів, Він посилає пророків саме для цього, щоб це зупинити. І набагато більше людей, коли відбувається проблема, коли відбувається біда, вони згадують про Бога і говорять, але вони хочуть, щоб ось так от Бог раз і вирішував миттєво.
Так, колапс.
А Бог так не вирішує, тому що Бог каже роками, десятиліттями. Він посилає пророків, вчителів, апостолів, що треба змінити. Але ж люди ігнорують. Потім, коли це відбувається ось так, а так воно не відбувається.
Виходить, є час. А чому це є час? Тому що хтось розуміє, а хтось далі продовжує Бога звинувачувати. Люди, замість того, щоб каятися, багато хто навпаки Бога звинувачують, що Бог винен. Хто завгодно винний, але тільки не людина винна, хто завгодно винний. А тим самим ще більше вони накликають проклять, ще більше накликають біду. Чи люди багато хто взагалі в Бога не вірить, коли відбувається зараз там війна? Чи біда якась, кажуть, та куди Бог дивиться? Що Бог собі думає? Я думаю, як цікаво виходить. Тобто, наскільки людина лукава, і нам потрібна реальність. І люди віруючі, справді ті, хто від Бога, вони кажуть правду. Люди, ви розумієте, що ви кажете? У вас Бога немає, ви в нього не вірите. Або ви не можете йому виділяти час, ви не слухаєте проповідників, яких Бог посилає.
Повна нереальність.
Так, це ви ігноруєте, ви не дивитеся канали, тобто ви не слухаєте, ви не зростаєте у Богові, у пізнанні. А коли у вас проблема, ви згадуєте, хто винен, ви намагаєтесь знайти Бога. Але в цьому й біда, що насправді Бог роками, десятиліттями попереджає людей, Він не наводить біду якусь.
Так.
Він попереджає людей, що буде біда. Тобто вам потрібно змінити ось те, ось це. І для цього він і посилає справжні церкви. Не якісь там просто язичницькі чи релігійні церкви, а він посилає своїх дітей, він посилає пророків, своїх вчителів, своїх апостолів. І що ми з цим зробимо? І потім в одну мить, ось Бог зміни. Тому вихід лише один. Люди саме масово мають приходити до Бога. І що вони мають робити? Каятися.
Так, саме про це ми сьогодні і говоримо.
Навертатися, каятися, і тоді ми побачимо зміну і зовсім інший світ. Адже Бог реагує, коли народ до нього приходить. І коли відкриває серце, щиро кається, щиро визнає свої помилки. І це те, що має відбуватися тут, на цій землі.
Бог говорить, ви кажете, неправа Господня дорога. Тобто, де Господь? Куди Бог дивиться? Таке діється. Він каже, послухай, народе мій, чи ж дорога моя неправа, чи не ваші дороги неправі? Коли праведний відвернеться від своєї праведності і учинить переступ, то помре в переступі. У ньому помре. А коли беззаконний відвернеться від свого беззаконня, яке він чинив, і робитиме суд і праведність, то цей зберіг свою душу і відвернувся від усіх своїх безбожностей, які він чинив, він безсумнівно буде жити, не помре.
І це те, про що я говорю людям, щоб вони покаялися. І мені дуже подобається завжди починати з цього першого пункту, приводити їх у реальність. Для цього є наші канали, є пророчі слова, апокаліптичні відео, дуже багато. Ми робимо це, ми приводимо їх до покаяння. А ти, Доме Божий, кажеш, неправа Господня дорога. Де Господь? Куди він дивиться? Чи ж мої дороги неправі? Чи ж то не ваші дороги неправі, повторює Господь вдруге. Тому буду судити вас, кожного за дорогами його, тобто за вчинками його. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти? Нащо маєте померти? Бог не хоче смерті людей, Бог не хоче цієї війни. Він хоче зупинити її, але треба всім докласти зусиль. Це те, про що ми повинні в першу чергу кричати, приводити людей у реальність. Не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть. Люди дуже сподіваються на князів, сильно сподіваються на людину. Кажуть, ось ця людина мені допоможе. Ось ця людина точно вирішить усі мої запитання. Ось якщо я довірю своє життя цій людині, вона взагалі все покриє, все заплатить, все скрізь скаже, мене звідусіль витягне. Ви знаєте, Господь через пророка Єзекіїля каже, скажи ось про таких людей, ось про таких царьків, про таких князьків, яким ви довіряєте. І скажи, що твоя країна, ось народ Божий, вона як левиця, що народила молодих левів. Ось цих князів, ось цих людей, на яких усі сподіваються. Вони такі сильні світу цього. І одне із своїх левенят вона вигодувала, левчуком воно стало, і здобич ловити навчився, людину він жер. Людину жер. Це страшні речі, коли ми покладаємо своє життя на людину, ми сподіваємось на когось. Ось цей по телевізору, ось цей по Ютубу, ось цей у засобах масової інформації. Ось довірю своє життя, ось віритиму. І сьогодні я розмовляю з людиною, розмовляю з людьми, а вони як машини видають слова просто людей, яким вони вірять, вірять та довіряють. А він каже, людину жер. І потім другого князька виростила країна. І ходив він між левами і став левчуком, і здобич ловити навчився, людину він жер. Так само ми повинні довіряти Господу. Ось наша реальність, Господь. Ми маємо навернутися і жити, і подивитися на те, що довкола нас відбувається.
Кумири – це велика проблема. Заповідь «Не роби собі ідола, не поклоняйся їм і не служи їм». І люди сьогодні у всіх країнах, як люди дивилися на владу. Наприклад, на вельмож, на князів, на царів, чи навіть зараз на президентів як дивляться. Що не президент, то месія. Цей президент принесе рай на землю. Це божевілля. За це приходитимуть прокляття, тому що президент не вмирав за рай, І жодний артист чи хто там кумир не віддав свого життя і не віддає свого життя. Віддав Ісус Христос, дійсно, хто має цю владу. І коли люди просто сподіваються на людей, Біблія що говорить? Проклятий той, що надію кладе на людину. І коли вже людей вводять у ранг Месії, вони тут рай на землю принесуть, то це біда. І на сьогоднішній день справді живемо під час цієї кульмінації, коли земля переповнена цими кумирами, цими ідолами, яким люди поклоняються. Вони не слухають проповідників, вони не вивчають Слово Боже, вони не читають, їх не тягне до церкви ходити, вникати, зростати в пізнанні Бога вони не зростають. Це біда. За це приходить прокляття та смерть. Тому давайте будемо мати розум і розуміти, і будемо нести відповідальність. Ви знаєте, хто несе відповідальність? Коли лихо якесь приходить, що Бог каже? Той самий Єзекіїль, що він пише? Бог каже йому: ось ти пророк, на тобі відповідальність. Якщо ти не попереджатимеш людей, кров і гріхи цих людей, тобто всі ці вбивства, страждання, що відбуваються, будуть на тобі. І він каже, на кому? Він каже, на тобі, на священникові, на військових, які стоять, які мали попередити, що йтиме біда.
Меч, війна.
І на вельможах, політиках, на князях, які мають дбати про кого?
Князях.
Про людей. І якщо вони не дбають, не попереджають, тоді проблеми, коли приходять, Бог питатиме саме з цих людей. І тому нам треба розуміти, кого ми обираємо, кого слухаємо, лжепророків чи лжевчителів, що ми слухаємо, якісь ілюзії, ігри, які ми слухаємо. Як, знаєте, сьогодні дуже багато геймерів, люди розважальні, якісь програми слухають, у танчики погратись. Я говорю, ну і на що твоє життя перетворилося? Тепер ти сидиш у справжньому танчику. Коли я тобі говорив, треба час Богові приділяти. А, ой, мене тягне в ігри грати. До Бога в тебе часу не було, але в тебе був час веселитися, там марвелов дивитись. І тепер у тебе такі марвели, що ти кажеш, це сон чи це реальність? Хто тоді у цьому винен? Бог винний чи людина винна, якій Бог кричав і кричить роками чи навіть десятиліттями? Бог каже, що за Новим Завітом взагалі Господь дав кожному Духа Святого, і кожен справжній християнин має Духа Святого для того, щоб звіщати про реальність, для того, щоб проголошувати, ще раз кажу, реальність, справді Слово Боже. І Слово Боже чітко говорить, що і як відбувається, що прийде на цей світ, щоб напоумити людей. Тобто пророчий дух.
Тому давайте повернемося, дорогі, в реальність. Благословить вас Господь.
Амінь!
Це закони Божі, це заповіді Божі, і ніщо не змінилося, або благословення і життя, або прокляття і смерть. Ісус віддав своє життя для того, щоб усі народи були покликані, щоб вони були обрані, щоб вони стали дітьми Божими, щоб вони мали життя вічне і благословення, і спасіння. Кожна людина і всі народи. Алілуя! Слава нашому Господу Ісусу Христу! І дякуємо за милість та за благодать, яку явив нам Отець Небесний. Амінь.